Відкати, домовленості, схеми, і це не старий сценарій 90-х, це сьогоднішня Україна у стадії війни, коли фронт тримається на плечах військових, а тил на плечах схемщиків, які навіть під вибухи рахують відсотки. Записані розмови звучать як чорний гумор, і це все на тлі закупівель для армії. То вже навіть не цинізм, а бізнес-модель на крові.
Снимай аресты, закрывай счет там, не надо два счета с одним арестованным, потому что ты сейчас под таким прицелом, что мы должны тебя оберегать так, что больше, чем себя.
Лишь бы вы меня оберегали, а все остальные то мне.
Я тебя оберегаю.
Сейчас есть возможность у меня загонять субвенции на бригады, чтобы бригады закупали.
Это от кого субвенция? Ага, отлично.
Да, то есть они будут загонять там на какие-то бригады, которые будут закупать рэбы.
Да.
Надо, чтобы и загнать субвенцию, и чтобы купили, как бы надо всем говорить спасибо. Ну, вообще вот в вашем стандартном прайсе есть какой-то там?
В стандартном я вам его скину.
Да. Угу.
Там 10% без проблем.
Без проблем.
Це одиничні випадки, а їх тисячі, а може навіть і мільйони. Президент Зеленський запевняє, б'ємо по руках усіх. І, мабуть, справді б'ють. Але судячи з нових схем і старих облич, ті руки швидко відростають знову.
Ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити.
Народний депутат Гончаренко каже відверто, корупція сьогодні – це діч, але хіба ми цього самі не знали?
Які головні питання сьогодні в Україні? Це війна і це корупція. Те, що відбувається сьогодні в Україні з корупцією, це дичь.
Поки військові тримають фронт і гинуть за кожен клаптик землі, інші в тилу збагачуються. Лише за півроку НАБУ відкрила понад 370 справ. Покарані всі? Та ні. Дехто вже сидить у нових кабінетах і з тим самим завзяттям вирішує питання. І виходить, що у нас не тільки війна гібридна, корупційна теж. Змінила форму, але не суть. Тож питання просте і водночас гірке. Поки ми мовчимо, вони домовляються. Поки хтось платить хабар, інший уже рахує відкат. А як ти думаєш, хто нарешті зможе зламати цю систему, щоб не очолити її? Твоя думка важлива.